Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Нас запрошує лялька Олександра в зоопарк пограти в гру «Великі, маленькі».
Привіт! Я Олександра. Хочу вас запросити на зооекскурсію, де на нас чекають різні звірята. Наш зоопарк поповнився новими мешканцями. Ходімо, я вам покажу. В родині ведмедів народилося ведмежа. А ви знаєте, що дорослі особини за розміром великі, а їхні дитинчата маленькі? Отже, ведмеді великі, а ведмежа маленьке. Сім'я мавп поповнилася кумедним мавпеням. Мавпи за розміром які? Великі, а мавпеня маленьке. А он на галявині відпочиває зграя вовків. Які вони? Великі. А їх малюк вовченя який за розміром? Маленький. Зачекалася на нас і родина зайців. З вами дуже хоче познайомитись ось це сіреньке зайченя. Привіт-привіт, зайчику! Погляньте, яке воно? Маленьке. А його тато і мама великі. Ми продовжуємо нашу зооекскурсію. Це слони. Вони прийшли на водопій до озера. Які вони за розміром? Так, слони великі, а слоненя маленьке. Подивіться, на полювання вийшло сімейство лисів. Тато лис, мама лисиця та малюк лисеня. Вони однакові за розміром? Ні. Лис та лисиця великі, а лисеня маленьке. Ви молодці! Давайте пригадаємо, кого ми сьогодні зустріли. Ведмедів, вовків, зайців, мавп, слонів, лисиць. Молодці, нікого не забули. Наші звірята зголодніли. Давайте їх нагодуємо. Їжу потрібно підібрати за розміром. Дорослим тваринам більшу, а дитинчатам меншу. Ведмеді дуже полюбляють малину. Ведмежатко отримує маленьку малинку, а його батьки велику малину. Родина мавп харчується бананами, тому великі банани для дорослих мавп, а маленький банан для мавпеняти.
А для вовків ми підготували рибу. Хто ж отримає маленьку рибку? Так, вовченя. А велику? Ну, звісно ж, мама вовчиця. Друзі, а хто зі звірят полюбляє ласувати морквою? Це зайці. Для мами зайчихи велика морква, а для малюка зайченяти маленька морквинка. Слони харчуються різними рослинами, листям дерев. Тому цей маленький листочок отримає слоненя, а великі листки – дорослі слони. Лисиці – хижаки. Вони полюють на різну дрібну живність – гризунів, зайців, птахів. У нас є дві миші – велика і маленька. Велика миша, як ви вже здогадалися, для лисиці, а маленьке мишеня для лисенятка. Дякую вам, малята! Я дуже рада була з вами зустрітися на зооекскурсії. Па-па!